Вам щастям, здоров'ям на новий рік, на великий вік. Аби сте много літ прожили, аби сте горе не зазнали, аби сте... Нічого не вмію, що вмію, колідки ще, але що там. Аби сте горе не зазнали, аби сте рік від року других свят зачекали. Так, там. Ой, на ставочку, дві гуски в рядочку, то де мамка веселенька, як донька у віночку. А як тобі, молода, не ходить бусьок по болоті, болото драпсує, ой, як тобі, молода, віночок пасує. Так. Не дивуйся, моя мила, що я пізно прийшов, яка гора високоя, нім я з неї зійшов. Яка гора високоя, та й дуже болото, ой, доки я дочалапав любимоє злото. Так. Ой, у мого миленького перед хати вишні, хоч маєток невеликий, коли губки пишні. Ой, у мого миленького кучері трясуться, чотири снопи у борозі, на кім миші б'ються. Кучерявий баранець, кучерява ярка, кучерявий мій миленький, я його коханка. Ой, Іване, Іваноню, іди стань під дулю, я віжену сиві воли тобі ще притулю. Я віжену сиві воли на широку стаю, прийми, мамко, парубочка мені на пристаю. Ну, там много, много вмію, ще не можу набагнути. А то вже, може, й буде.